Зараз будемо розпаковувати сім кілограм книжок. сім кілограм книжок тепер у мене вдома. До мене тут приїхала велетенська посилка від ArtHuss, ціла стопка книжок, яку ми зараз будемо з вами розпаковувати, будемо дивитися, що там. Я буду просто давати коротенький огляд, буду показувати вам дуже коротко, як виглядає ця книжка. І якщо вам буде цікаво подивитися огляд більш детально на якусь з цих книжок або на якусь серію з цих книжок, будь ласка, напишіть мені в коментарях, яку саме книжку ви хотіли б на огляд, і я зроблю, під, зберу серію і на серію книг зроблю окремий огляд. У мене дуже багато книг є від ArtHuss, тому якщо вам цікавий огляд на якусь книгу, на серію книг, ви напишіть обов'язково про це в коментарях. Я зроблю збірку, зберу їх всі разом, зроблю окремий випуск на YouTube про книжки, бо давно не робила і вже дуже хочеться це зробити. Можливо, розбити це на категорії фотографія, категорія мистецтво, категорія дизайн, або, можливо, поєднати це все в одному відео. Я ще не знаю, як зробити це краще, тому буду чекати ваших думок в коментарях. Пропоную без зайвих слів починати розпаковувати. Так, коробка доволі велика. Зараз будемо... Так, у мене зламався мій штатив, тому я все сьогодні знімаю на один. Тому вам буду показувати тільки ось так, з одного ракурсу. Ох, дуже багато паперу. Тут, мабуть, паперу кілограма на два. Ого, я не думала, що вона така здоровенна. До мене приїхала книга «Кадр за кадром», я дуже її хотіла. Взагалі дуже люблю фотографії і мені хочеться більше розвиватися в цій сфері, тому я зараз масово набираю собі книжок з фотографії, які поки що в мене, звісно, стоять в е, категорії «почитати пізніше», але все рівно я їх збираю. Взагалі дуже хочу зібрати гарну бібліотеку різних цікавих книжок і дуже рада, що ця книжка поповнить мої полиці. Тому давайте розпакуємо її, мабуть. Обожнюю це відчуття. Клас. Дуже люблю, коли книги приїжджають запаковані. Коли є можливість їх розпакувати, це просто щось. Красота. Дуже цікаво, мені подобається. Я навіть не уявляла, що вона буде така здоровенна. Вона просто велетенська. Пахне як журнал, тому що мені завжди дуже цікаво понюхати книжки, тому що деякі книжки, знаєте, пахнуть такими бібліотечним, нібито, такою якоюсь старовиною, тобто, знаєте, відчувається ось така, нібито книжка полежала, я не знаю, як пояснити інакше цей, цей запах, а є книжки, які пахнуть прямо як глянцеві журнали. Ось ця пахне як глянцеві журнали, що, в принципі, і не дивно, бо в неї глянцеві сторінки, які дуже-дуже-дуже гладенькі і приємні. До речі, дуже цікаво, дивіться, воно тут ніби як коміксом зроблено, дуже красиво.
Прямо дуже багато таких сторінок, як коміксів. Мені дуже подобається. Клас. Ну, звісно, тексту багато, ясна справа, це ж у нас все-таки книжка. Але дуже багато ось такого, як саме коміксу. Я так розумію, це справді виглядає як розкадровка. Гляньте. Чомусь не фокусується. Клас. Мені поки що дуже-дуже подобається. Я, я впевнена, я її буду дуже довго читати, бо вона прямо велетенська, але впевнена, ця книга вартує цього часу. Також в мене з'явилась книжка о, <laughs> в м'якій палітурці «Кросівкоманія». Дуже-дуже цікаво. Я обожнюю історії, історії людей, історії брендів, тобто все, як що створювалося, що цьому передувало, які були ідеї, які були факапи. І тому ця тема мені дуже-дуже цікава, тому що я ношу кросівки, кеди, в принципі, постійно, у мене немає ні туфельок, ні босоніжок. Тому я прям кросівкоманія – це моє, і мені дуже-дуже цікаво почитати ось цю тему. Воно теж, до речі, йде як журналом. Це дуже класно, тому що ти справді нібито розглядаєш глянцевий журнал. І це дуже цікаво. Adidas, Puma, Nike, Reebok, Converse, New Balance, Asics, Vans. Вау! Певно, мені ця книжка дуже сподобається, тому що це справді як розглядати глянцевий журнал, а я не пам'ятаю, коли востаннє я розглядала глянцеві журнали, і от трошки, знаєте, цього не вистачає. До речі, як вам моя нова локація? Зазвичай я ось тут вечорами і ранками читаю свої книжки. Ось так виглядає. Там кіт спить, між іншим. Якщо вам подобається ця нова локація, дайте про неї знати, і я буду частіше знімати, можливо, тут якраз на тему книжок, аби трошки вийти з тієї моєї кімнати, бо мені вже набридло знімати на одному місці. Давайте дивитися далі, що в мене є. Знову книжка про фотографію. Цього разу це вулична фотографія сьогодення. Мені дуже подобається її обкладинка, тому що тут є голуби і ноги людей. І я не дуже впевнена, що означає, звісно, ця прямо фотографія, який посил вона хотіла передати, але вона цікава однозначно. Напишіть, хто теж любить ось таким чином розпаковувати книжки. Я, от якщо в книгарнях, то я ненавиджу, насправді, коли так запаковують книжки, тому що ти завжди хочеш її відкрити, подивитися, яка вона всередині, подивитися її наповнення, тому що тобі мало просто почитати, що там позаду написано. І коли вони ось так запаковані, ти не можеш це зробити, і це бісить просто страшне. Але коли вони приїжджають додому в величезній коробці, то це вже інша справа, звісно.
У, я, я обожнюю робити такі фотографії, раптом що. Ось це з волосечком, що розвивається, це прям, це прям дуже люблю. Ну, що я вам скажу, що нас знову зустрічає нібито <laughs> дуже, дуже цікава фотографія, між іншим, гляньте. Вау. Нас знову тут зустрічає ніби глянцевий журнал, але цей раз це вже виглядає не зовсім як прям журнал через тверду палітурку, а ніби якийсь фотоальбом. І це виглядає дуже цікаво. Тут дуже незвичні фотографії. Мені здається, взагалі подібні книжки про фотографії, вони дозволяють якось розширити свої горизонти, розширити дивленість свою і якось підійти до фотографії більш нестандартно і більш цікаво. Тобто дивитися з іншого ракурсу, дивитися з іншої позиції, дивитися з іншим реквізитом. Ну, загалом якось інакше сприймати зображену перед тобою картинку. В першу чергу потрібно тим, хто займається, ну, не тільки фотоконтентом, якось там пов'язаний з фотографією або любить там фотографувати для себе. В будь-якому випадку, я думаю, що подібні книжки розширюють нашу креативність. Вау! Однозначно цікаво. І ще одна до колекції. Ох, здоровенна! А! Я думаю, що всі знають про гурт Океан Ельзи, і тепер в мене є їхній фотоальбом тридцять років у фотографіях та спогадах. Давайте з вами розкривати це. Книжка здоровенна, книжка в твердій палітурці. І тому вона на... виглядає і, і ще більш масивно, ще більш сильно. Ага, вона в суперобкладинці. Бачите, тут суперка ось така є. І ось тут вона ось така. До речі, дуже люблю суперобкладинки, тому що якщо ви збираєте свою бібліотеку з книг і а, вам важливо візуальна її складова, щоб вони там чи по кольорам сходилися, чи по текстурам, ну, неважливо, то суперобкладинки дуже класна штука, тому що якщо вам хочеться поставити цю книжку ось туди, а вона вам взагалі не пасує, ймовірність, що суперобкладинкою може пасувати принаймні, тому що у вас вже два варіанти, як може виглядати ваша книжка, і це дуже класно. Вау, ну суперка тут прямо така мощна, я б сказала. Думаю, немає людини в Україні. Я думаю, немає людини в Україні, яка б не слухала хоча б, не, не чула хоча б одної пісні Океану Ельзи. Тому дуже-дуже цікаво подивитися на їхню історію. Ось от дві тисячі п'ятий - дві тисячі тринадцятий, боже, ну це надзвичайно цікаво. Знову ж таки, це історія, це те, що я вам говорила про е, Кросівкоманію, наприклад, це історія дізнаватися, як створювався гурт, дізнатися всю їхню історію створення, про їхні репетиції, про їхні... Блін, який Вакарчук тут молодий, дві тисячі третій рік все-таки, йо-моє, гляньте. Капець, ого. Так, вам нічого не видно, чому ти не фокусуєшся? О.
Капець, це дуже цікаво, дуже цікаво. Знову ж таки, це, знаєте, розглядаєш, воно теж все дуже глянцеве, ніби теж глянцевий журнал, надзвичайно цікаво. Надзвичайно цікаво. Боже, це завжди... Знаєте, зараз я відкриваю, і таке відчуття, нібито ти відкрив просто свій фотоальбом десь на комп'ютері, папки за двохтисячні роки, коли ти ще був маленьким, і передивляєшся свої фотографії, це, знаєте, якісь такі спогади. Ось це зараз те саме, тому що ти тільки передивляєшся на спогади інших людей. Знаєте, ти стільки кадрів, яких, ну, ти б ніде в соцмережах би і не зустрів. Це... Я думаю, що тут дуже багато їхніх цитат. Це дуже цікава книжка. Ні, ну серйозно, ну де ви знайшли подібні фотографії? Написано: «Життя гурту «Океан Ельзи» – це шлях від львівських кав'ярень дев'яностих до великих арен України і світу сьогодні. Яким він був для музикантів, які перешкоди долали і за чиєї допомоги, як створювали пісні, що тепер співають мільйони українців, що відчували, про що мріяли. Про це ви дізнаєтесь з архівних світлин та спогадів десятків людей, дотичних до всього, що відбувалося з океанами. Ця книжка – перша спроба окреслити контури тридцятирічної історії найуспішнішого музичного гурту країни. Прикольно. А, в мене затікли ноги. Бррр. Сидіти на підлозі не так легко. Так, і можливо це остання книжка? Ні, ще не остання. Ха, ще не остання. Ми з вами ще не завершуємо. Наступна книжка до мене прийшла «Як знімати неймовірні пейзажі». Я дуже люблю фотографувати пейзажі. Діафрагма, чутливість, тривалість витримки. Тут навіть, я ж кажу, якщо ви не займаєтеся професійно фотографією, а хочете знімати для себе, все рівно хочеться, знаєте, певний момент ти вже розумієш, що тобі не вистачає робити просто звичайних знімків, ти хочеш більше розібратися в цій темі, розібратися навіть в своїй камері, навіть якщо це просто камера телефону, хочеш якось підійти інакше, і подібні книжки – це просто чудо. У мене вже є як знімати фотографії, це в мене тепер окремо буде книжка по пейзажах і окремо книжка по портретах. Ось ще є така сама книжка, але вже з портретами. Це портретів ти підходиш інакше, ніж ти підходиш до пейзажів, наприклад. Як може справлятися фотографія з різними підтемами. Надзвичайно цікаво. Так, дивимося, що у нас далі, тому що це ще не все. Ого! Я взагалі недооцінюю розмір книжок, коли бачу їх десь на сайтах або у відео, тому що ви просто погляньте на товщину цієї книжки. Вона велетенська. Скільки тут сторінок? шістсот? шістсот шістдесят чотири.
Грокаємо функційне програмування. Обкладинка, ви подивіться просто на ці шикарні графічні елементи, на ці ідеальні ілюстрації. Мені обожнюю ось такі, на перший, на перший погляд, прості ілюстрації. Мені здається, в них багато чого цікавого криється. М-м, да. Багато незрозумілого, однозначно багато незрозумілого, але, але цікаво. Прикольно. І ось, ні, ще дві книжки, ще дві книжки. А передостання книжка – це посібник із візуальних ефектів для кінематографістів, мистецтво і технік візуальних ефектів для режисерів, продюсерів, монтажерів та операторів. Ну і знову ж таки для звичайних людей, які просто хочуть розширити трошки свій кругозір у темі фотографії і кіномистецтва. Переміщення камери, фільмування автомобільних шотів, камери. Тут дуже цікаво, бачите, тут багато кадрів з фільмів, як їх знімали. Перевізуалізація та концепт-арт, розкадрування. Вау. Симуляція тканин, динаміка твердих тіл. І остання книжка на сьогодні. Коробку викидаємо. Остання книжка на сьогодні – це «Подорож письменника. Міфологічна структура для письменників». Хоч я далеко не письменник, але писати тексти мені теж дуже цікаво, і я б хотіла навчитися робити це більш якісно, тому що, ну скажу, в мене тексти доволі такі примітивні, знаєте, в них не вистачає якихось цікавих зворотів, в них не вистачає порівнянь, взагалі пунктуація і орфографія може там скакати. Привіт, школа «Українська мова». Знатися більше про тему письменництва, як підходять до створення історії, як їх пишуть, за що зачіпаються, це дуже-дуже цікаво. І тому в мене нова книжечка – це «Подорож письменника». Переслідування, втеча лиходія, зміна. Ну, я думаю, все-таки це більше книга для саме письменників, да? Тобто ті, хто пише історії, ті, хто пише книги, але ми ніколи не знаємо, куди нас заведе життя. Можливо, через десять років мені захочеться книжки писати, хто його знає. Тому, можливо, ця книга буде мені цікава. В будь-якому випадку вона мені буде цікава, тому що, знову ж таки, це певна історія. Тут е, історія про те, як створювати історії, як це може бути не цікаво. Надзвичайно красиво. Тут є декілька ілюстрацій, вони ось такі от чорно-білі. Час від часу вони зустрічаються, але тут дуже-дуже багато тексту. Дуже красиво. Дуже красиво. Ця книжка велика, але за рахунок того, що вона має м'яку палітурку, вона легша, ніж інші книжки. Доволі легко її тримати і носити з собою, хоча все рівно доволі така масивна, важкенька, тому що в ній теж чотириста дев'яносто шість сторінок. Велика. Знову ж таки, ви на прев'юшку може.
Якщо вам цікаво подивитися ці або інші книги, то обов'язково про це напишіть. Також у мене є ще дві новиночки, це про перспективу у кадрі і про Procreate, як створювати ілюстрації. Дві книги надзвичайні, які я дуже довго чекала. А вони теж можуть піти до е, цієї підбірки величезних книг. Тому, якщо вам цікаво подивитися якусь книгу детальніше, почути про неї більше, поглянути, як вона виглядає більше всередині, то обов'язково пишіть про це в коментарях і буде, буде нове відео. Я спробую його зробити максимально швидко, але це залежить від того, наскільки активні ви будете в коментарях. Трошки шантаж, да? Тоді до нової зустрічі! Бувайте!